Сидить Богдан на уроці, нудьгує. Тут стук у двері, заходить директор школи, заводить симпатичну дівчину і каже: «Ось нова учениця, і звуть її Марічка. Вона буде з вами вчитися». Посадили дівчину до Богдана. О, прибалдівши, й говорить їй: «А ти приходь сьогодні до мене додому, у мене батьки поїхали на дачу». Прийшовши додому і зробивши прибирання, Богдан вирішує проблему. Як затягнути Марічку в ліжко? Вирішує поставити пляшку вина, гарну музику, сигарети і так далі. А потім думка: блін, вона ж відмінниця. І тут дзвінок. Богдан відкриває двері і бачить Марічку в шкільній формі. О, Бодя з подивом: а чому ти у формі? Хм, ну так завтра ж у школу. <laughs> Ти такий класний, коли вип'єш. <clears throat> І ти нічого, коли я вип'ю. Чоловік йде від коханки, оглядаючись, помічає в дзеркалі засос на шиї. Що ж робити? Так нічого й не придумавши, йде додому. Заходить у хату, і тут на нього накидається його собака. Раптом чоловікові спадає на думку рятівна ідея. Він починає боротися з собакою, рве на собі костюм і у такому вигляді йде в кімнату до дружини. «А, наша собака зовсім озвіріла, говорить він дружині. Дивися, як вона мене за шию укусила. Ха-ха, ні, не кажи, відповідає дружина, розстібаючи блузку. Вона мені усі груди теж покусала. На дискотеці хлопець дівчині. Танцюєш? Танцюю, співаю, вірші читаю, котів люблю. Що ти плетеш? Плиту вишиваю, в'яжу спицями. Гониш чи що? Жену самогон, брагу, нафта іноді. Ну ти, блін, даєш. О, даю, в рот беру, зад підставляю. Та чим ти мене лікуєш? Геморой, гайморит, лібідо. Ти що, тупиш? Туплю, гострю, ножі точу, бритви правлю. Що? Бляха, я заміж хочу, що не зрозуміло чи що?